Кінець травня приносить нам не лише передчуття літа, а й довгоочікуване потепління. Хтось знову побачить блакитне небо, а хтось – краплі дощу на підвіконні. Давайте розберемося, де чого чекати 24 травня. На Київщині температура вдень підніметься до 24 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 12. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з невеликою імовірністю слабкого дощу. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами з можливістю слабких опадів. У Чернігівській області температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі підніметься до плюс 14. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Сонце переважатиме над хмарами, без опадів. На Сумщині температура вдень буде 22 градуси тепла, а вночі плюс 15 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується частково хмарне небо. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі буде близько плюс 16. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами. У Донецькій області температура вдень підніметься до плюс 26 градусів, а вночі буде близько плюс 17 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується переважно ясна погода. У Луганській області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі плюс 16. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. День буде частково хмарним. На півдні. В Одеській області температура вдень буде плюс 19 градусів, а вночі плюс 16. Хмарність буде значна з можливістю слабкого дощу. У Миколаївській області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі плюс 15. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до плюс 26 градусів, а вночі буде плюс 15. Очікується повністю хмарний день, але без дощу. У Запорізькій області температура вдень сягне 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 16 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода. Опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме плюс 28 градусів, а вночі очікується плюс 16. Небо залишатиметься переважно хмарним.
На заході. У Львівській області температура вдень складе 7 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Очікується похмурий день з дощем. В Івано-Франківській області температура вдень буде плюс 9 градусів, а вночі плюс 7. Спостерігатиметься суцільна хмарність з можливістю слабкого дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 9 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Небо буде повністю вкрите хмарами з дощем. До речі, якщо вам подобається наш щоденний формат прогнозів, натисніть «Підписатися» та поставте лайк. Це ваша невелика, але дуже важлива підтримка для нашої команди. Давайте разом крок за кроком йти до мети 50 тисяч підписників. У Чернівецькій області температура вдень складе плюс 11 градусів, а вночі плюс 7. Спостерігатиметься похмура погода без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме плюс 8 градусів, а вночі буде плюс 7. Очікується суцільна хмарність з дощем. У Рівненській області температура вдень буде 9 градусів тепла, а вночі очікується плюс 5. Небо затягне хмарами з дощем. У Волинській області температура вдень становитиме 8 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня з опадами. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до плюс 10 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7 градусів. Спостерігатиметься хмарна погода з дощем. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Хмарність буде значною, проте без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме плюс 23 градуси, а вночі знизиться до плюс 14. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода. У Черкаській області температура вдень буде 23 градуси тепла, а вночі плюс 15. Прогнозується частково хмарна погода. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе плюс 26 градусів, а вночі плюс 16. Очікується сонячний день. У Вінницькій області температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі плюс 9. Небо залишатиметься хмарним з дощем. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Сподіваємося, наш прогноз допоможе вам спланувати день і не застати вас зненацька ні дощу, ні спеки. Побачимось у наступному огляді. Бережіть себе.